Окупанти влаштували чергову масовану атаку по Україні в ніч проти дев'ятнадцятого травня. Звуки вибухів чуло в Києві та області, на Чернігівщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині, Львівщині, Рівненщині. Повітряні сили України знищили шістнадцять з двадцяти двох російських шахедів та три з шести калібрів, які окупанти випустили по Україні. Столицю України росіяни атакували шахедами. Це був напад кількома хвилями з короткими інтервалами між атаками, повідомили у військовій адміністрації. Всі виявлені повітряні цілі знищили, ударів по Києву не допустили. Кілька вибухів вночі прогреміло у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Ворог вдарив по приватному промисловому підприємству. Постраждала пенсіонерка, вона нині у важкому стані. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Зайнялися одразу кілька будівель. Через ворожу атаку пожежа виникла й у чотириповерховій адмінбудівлі. Легкі поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Атакували росіяни і Львівщину. Сили П П О знищили в області п'ять бойових дронів «Шахедів».
На щастя, постраждалих немає. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Чули вибухи і на Рівненщині. Це за інформацією очільника військової адміністрації, робота української П П О. Влучань в області не зафіксовано. Щодо Волині, у соцмережах було чимало повідомлень про вибухи в області, ба більше про вибухи, зокрема в Луцьку, писали навіть російські медіа. Втім, очільник військової адміністрації Юрій Погуляйко запевнив, на Волині все спокійно. Далі про ситуацію в пеклі війни. Близько чотирьох квадратних кілометрів території відбили потужні едельвейси поблизу Бахмута. На цих кадрах професійна злагоджена робота десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Збройні сили України перехопили тактичну ініціативу та здобули значні успіхи в районі Бахмута. Сили оборони відбили ще низку позицій російських терористів поблизу міста фортеці. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, операції Зе Ес У на Бахмутському напрямку – це продовження локального наступу. Про початок великого контрнаступу поки не йдеться.